In California with my toes in the sand. Adventure. Center, touch my neck and after yours. І усім мирного часу, і сьогодні ми будемо проходити Майнкрафт з достатньо незвичайним модом, тому що, ну, зараз я вам дещо покажу. Давайте стрибнемо у воду і тепер нажмемо пробіл. Ой, а це що сталося? І я думаю, ви зрозуміли, що тепер при кожному нашому стрибку я буду помирати, тобто, ну, розкладатися на маленькі частинки. І зараз я, до речі, стою в повітрі. Як це працює? Ой, там блок літає. Так, щось трошки кривувата генерація виходить, але нічого страшного. Давайте підійдемо до скриньки, яка ось тут у нас стоїть, і тут є дерево. Гаразд, сильно нічого потрібного нема, але зато в нас є кайло, і зараз ми зможемо зразу добути кам'яні інструменти. А сьогоднішня наша мета загалом заключається в тому, щоб ми добули хоча б діамант. Так, і як я розумію, мені стрибати, як, як ви розумієте, не можна, тож давайте добудемо верстак.
Twenty minutes later.
І перша проблема наша в тому, що я, ну, не можу бігати швидко-швидко, я можу тільки ходити швидко. А, і застрибувати взагалі на блоки я не можу. Там, наприклад, до свинки я її до неї не доберуся, бо якщо я зараз стрибну, мене вб'є. Ну, що логічно. Взагалі, я думаю, якщо я буду десь тут тікати, то я стрибну нечайно, але це мені буде не сильно. Добре, і ось я вже знайшов шахту, це вже перший плюс. Що ж, і це навіть, до речі, не шахта, це цілий каньйон. Я зараз попробую блок зламати. Та, цілісні, цілісні. Все, будемо під себе копати. І ми отримали покращення обладнання, тому що я зробив собі кам'яну кирочку. Або кайло, я не знаю, якщо чесно, як все-таки правильно. Так, і нам потрібно залізо, яке є ось тут. Взагалі генерація достатньо дивна, як бачите, ось ці печери такі нестандартні, я такі поки що в себе в житті, ну, деколи, де, ін,
Nice.
декілька разів бачив, але щоб саме такі, ну, достатньо незвичайні для мене. Так, і тут ще залізо є. І мені не можна опускатися, щоб ви розуміли. Мені не можна сильно нікуди стри-, падати, бо потім я звідти просто-напросто не виберуся. Мені не можна стрибати взагалі. Бо, ну, я тільки що так хотів стрибнути, якби я зараз стрибнув, ви уявіть, якби це був, який би це був провал. Так, і що ж, я добув уже три желіза, які зараз я переплавлю, то що я щось не сильно розумний, мені потрібно добути смерекові дошки, на яких залізо буде трошки довше плавитися, тобто їх надовше хватить. До речі, це, це лайфхаки від Мохіто. Щоб довше плавити речі, завжди переробляйте колоду в прості дошки. Тоді, ну, у вас трошки довше буде воно все переплавлятися. Ну, не за часом, а за саме більше предметів, кількість, більшу кількість предметів можна буде переплавити. І буду шукати діаманти, які, сподіваюсь, є тут. Що ж, і скоріш за все нам доведеться спускатися, тому, як би це сказати, ми спускаємося. Ай, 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 ай! Не вийшло помаленьку. О!
やめてください。
Все, Рома заспокоївся. І продовжуємо проходити цю гру. Е, так, я стрибнув, бо я хотів забрати. І тільки що теж хотів стрибнути. Я хотів зібратися на блок, і я вирішив стрибнути. Думаю, думаю, можна спуститися за речами. Fuck. Touch my name and after yours, you know you must be short or more than about, one thing about.
Nice.
Що ж, і вже вечеріє, а я так і не забрав свої ресурси, тож я все-таки вирішив піти до найближчого селища, якщо я його, звичайно, знайду. Так, там відьма, і це погано, а ще гірше, що я зараз звідси не виберуся. Що ж, доведеться, напевно, що стрибати, бо шанс... <gasps> Я знаю, я знаю. Так, на, вбий, є. І тепер бажано тікати, бо тут трошечки забагато мобів. Тому побігли кудись туди, я думаю, а потім вже повернемо в іншу сторону. І так, я думаю, що ви замітили, що в мене зараз в руках це півблоки. Ну, я думаю, що всі розуміють, на що вони мені. Щоб забиратися на повні блоки, якщо я впаду. Бо зараз я, наприклад, низько, і щоб мені забратися на той блок, мені доведеться піднятися. А щоб піднятися, мені треба стрибати, але я не можу стрибати, тому я буду використовувати півблоки. Ось так. Так, я знайшов піраміду, але так, треба запам'ятати координати, бо я звідси вже ніяк не виберуся. Щоб ви розуміли, триста, триста тридцять, триста тридцять, триста тридцять, тридцять. Все, можна помирати. Давайте, вбивайте, вбивайте, вбивайте. Біч. Що ж, і я вже заспокоївся, як бачите, вже навіть... Що ж, і я заспокоївся і побігли знову до ось мій верстак, вже видно. Побігли знову до тієї, тієї піраміди, може ми все-таки знайдемо діаманти у ній. Якщо ні, то доведеться все-таки шукати селище, яке я не сильно горю бажанням шукати таким способом. Але зате у нас вже є прокладений, як бачите, шлях, по якому я можу собі спокійно перейтися і навіть сильно не заморочуватися. Чекайте, а що це? А, тут просто вода і все. Ну, так не цікаво, могли хоча б щось додати. Так, і як ми бачимо, у мене ось тут плитки були, закінчилися, мене вбили, і десь отут вже має бути цей наш пустельний храм. Ось тут, як бачите, він навіть є. Так, то що в мене тут аж дерев'яшки. Головне зараз, знаєте, зайвий раз не стрибнути. Бо знаючи себе, я так чую, що я зараз ще стрибну, і все, капець. Ой. Це мені не сильно подобається.
Хрестим пальці. Друзі, хрестим пальці. Швидка перезарядка і золото. Окей, золото мені все одно не потрібне. Нічого цікавого. Метал. І... Все. Це капець. Це капець. Я вважаю, що це капець.
やめてください。
Ви б бачили моє зараз лице. М- мене сльози пустилися. Я не можу. І після цих сорока хвилин мученьки моєї я шукав, не міг знайти. Думав, що селище десь поблизу знайду. Думав вже включати locate і шукати через locate, де є найближче селище, і просто йти до тих координат, бо я вже не витримував. А тут бац, золоте яблуко, діаманти. Три діаманти! Знаєте, я думаю, що я з такою, з такою везучістю міг би і пройти той майнкрафт. А, ні, ну, я, звичайно, не хочу, але якщо хочете, можу закликати, наприклад, якогось свого друга. І ми б з ним пройшли в майнкрафт з, ці, з цим модом. Хоча достатньо, до речі, він легенький. Так, давайте з'їмо яблуко. Мені цікаво, чи з яблуком. Зараз відхилю всі сердечка, чи з яблуком воно мене теж підірве. Це таке питання у мене. У. Ну, я знову вибухнув, але діаманти я вже знайшов. Тож, на цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте донатити на З С У, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па! О, стоп, щось багнулося. А, ні, я вбиваюсь далі. Я зрозумів. Я знайшов чітхак. Все.